18 червня 2024 року знаходився в своєму помешканні, почув вибух. Вибухом викинуло, можна сказати, на вулицю. Там сусіди теж повиходили. Установили, що за два дома від нас був прильот.
Сволочи не оставляють. Сюда до вас прилетіло на да?
Не-не, в огороде получается.
Да, в огород. Это така разрушительной силы, наверное, какая-то мощь.
А вони посоветовали тут стекловолокно.
Ти посмотри, які. Ти бачиш, зроблено з чого? Скловолокно. Такі осколки, якщо заходять в тіло, їх витягнути вже практично неможливо.
Землю натрамбовали. Да. Ну оно там.
Отримала поранення наша місцева мешканка тяжкі. Так російська пропаганда перекручує свої обстріли проти цивільного населення.
Перша разрушає, а втора осколочна алюмінієва захорошена.
Постраждало майже 20 будинків. І міська рада, гуманітарний центр разом з БО «Проліска» надає гуманітарну допомогу у вигляді аварійних комплектів всім мешканцям постраждалих будинків. В аварійні комплекти входять тарпаулін, тобто брезент, плівка, ОСБ лист, дошка, брус, цвяхи. Завтра надамо допомогу у вигляді аварійних комплектів шиферу і більше листов ОСБ. Тим, хто не спроможний буде самостійно вирішити питання з аварійного укріплення власних дахів, наші хлопці будуть допомагати це зробити. Если б столик сюда перенесли, было бы вообще замечательно. Давайте мы хлопцев подпустим.